Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. В мене час доби трішечки не позитивний. Всі, хто дивиться мої відеоролики, всі, хто мене знають, зі мною спілкуються, то знають, що вчора був такий собі деньочок. Але на цьому все цікаве не закінчилося. Я думав, що я вже пережив один етап в своєму житті, сторіночку перегорнув, але виявляється, ні. Мені прийшло іще таке повідомлення також із суду. Я вже відеоролик записував, на жаль, YouTube його не пропустив, тому що була скарга. Скарга була від людей, які переглядають мій YouTube канал, і які зазначили навіть цей YouTube канал як посилання для того, щоб використати проти мене мої ж відеоролики. А справа ця дуже цікава. Я думаю, що після розлучення, якщо в людей є діти, то зрозуміло, що може зробити дружина, щоб трішечки чоловікові полоскотати нерви. Ну, хай уже і не чоловікові, а просто якомусь там знайомому, але ж все-таки потрібно допекти. Подали заяву до суду про позбавлення батьківських прав. Але що саме цікаве, я вчора показував папери, знімав відеоролик, але виявляється, що такого робити не можна, і за авторськими правами інформацію, в якій вказані там дані, фотографії показувати не можна. Тому буду розказувати на словах. Повістка в суд, 74 аркуші додатку. І що саме цікаве, як ви думаєте, чому позбавляють мене батьківських прав? По-перше, це те, що я займаюся сільським господарством, яке заважає мені виховувати своїх дітей і займатися ними. Я вчора читав і так собі сижу і думаю, так давайте ми позбавимо всіх людей, які займаються сільським господарством і живуть в селі, батьківських прав. Тому що люди живуть, працюють, виживають для того, щоб цих дітей прогодувати, одягнути і дати цим дітям все те, що можна дати в сільських умовах. І ці діти нічим не відрізняються від міських дітей, а навпаки, навіть щасливіші від тих дітей, які живуть в місті. Але це одне. Потім є такий листочок, де вказано, що так як батько, відповідач Стасюк Роман Володимирович, Варто зазначити, що ще до зміни позивачем місця проживання, це тобто до того моменту, як моя дружина виїхала за кордон, коли почалася повномасштабна війна, а виїжджала вона тільки тому, що почалися бойові дії, і у старшого нашого сина Святослава була алергія, яка з часом могла перерости в астму. І нам порадили просто змінити місце проживання на деякий час, щоб подивитися, як це повпливає на його самопочуття. Ну і тоді, коли всі виїжджали, і дружина зі своєю мамою, і всією сім'єю і рідньою виїхали також за кордон. Але в нас була домовленість, що ми почекаємо, подивимося, як буде вся ситуація відбуватися з цими воєнними діями, як час вплине на те, що дитина змінила місце проживання, ну і потім будемо вирішувати подальшу долю нашого життя. Поїхали вони до Польщі, з Польщі поїхали до Канади, з Канади поїхали до Ірландії і в Ірландії вже залишилися, з чого вже й почалося оцей весь почав тягнутися конфлікт. Мені потрібно було виїхати, бо назад вони не захотіли повертатися. А так як я виїхати не можу, а чому я не можу виїхати? Бо в мене хазяйство. Нікого не хвилювало те, що я виїхати не можу, бо я не можу виїхати, бо я призовного віку, і я працюю офіційно на роботі, і я залишився вдома. Відеоролики ці ж можна було переглядати, і тут вказується, що варто зазначити, що ще до зміни позивачем місця проживання сторони постійно мали побутові конфлікти. Це пов'язувалося з тим, що відповідач дуже активно почав займатися розведенням свійської птиці, проти чого виступав позивач. Птахи утримувались у житловому приміщенні, тобто ми жили в курнику, у якому подружжя разом з дітьми проживало. У зв'язку з антисанітарними умовами, наявністю у повітрі великої кількості пилу та пір'я, у старшого сина загострилась астма. Проте навіть хвороба сина, постійні конфлікти з дружиною та несприятливі умови для проживання в будинку не стали причиною припинити розведення птиці. Натомість у відповідача розвинулась гіперфіксація на розведенні свійської птиці, яких той називає своїми дітьми та які, на жаль, замінили йому власних дітей. Ознайомитись з діяльністю своїми діями Ознайомитися з діяльністю відповідача можна на його особистому YouTube каналі Роман Стасюк Ромашкове подвір'я. І додається посилання на канал, який той веде уже протягом 6 років. Переглянувши декілька відео, стає зрозумілим, що відповідача цікавить лише свійська птиця, про сім'ю та дітей відповідач жодного разу не згадує. Живе відповідач в антисанітарних умовах, про що сам розповідає у своїх відеороликах.
А те, що я в своїх відеороликах розповідаю, чому я живу в таких умовах, до уваги не взяв ніхто. Те, що мене з будинку, в якому я проживав, в якому я зробив ремонт, в якому були прекрасні умови для проживання, створені всі побутові умови, і в якому зроблені ремонти можна було проживати, жити і насолоджуватись життям, цього не взяв до уваги ніхто. Вказані обставини свідчать про відсутність у відповідача відповідальності та про небажання брати участь у вихованні дітей. Відповідач, як батько дітей, не приділяє уваги дітям, не цікавиться їхнім життям, не висловлює свої почуття та не проявляє турботу. Діти виїхали у 22-му році. Від мене їх фактично забрали. Одна єдина помилка, що я дав дійсно дозвіл на вивіз дітей за кордон. І цією ж довідкою тепер мені тикають, що я сам відпустив своїх дітей за кордон. А те, що я живу в антисанітарних умовах, що мене просто вигнали з будинку через те, що я не захотів їхати за кордон, і є докази цього, і є свідки цього, цього до уваги не беруть. Зате взяли мій відеоканал і декілька моїх відеороликів, які можна переглянути, щоб побачити, що я живу в антисанітарних умовах і гіперактивно займаюся розведенням сільської птиці, переважно курей. А про те, що в нас було три корови, про те, що в нас були телиці, про те, що були бики, про те, що всі їли і пили родичі гарбузові, про це не вказує ніхто, що жили всі з цих корів, з того, що я ходив на роботу і цим всім займався. Слова ніхто не сказав і слова ніхто не написав. Відеоролики можна переглянути і про це все ж подивитися. Це один момент. Другий момент, мене цікавить те, що служба у справах дітей має внести свої корективи. Служба у справах дітей Петриківської селищної ради має дати висновок щодо розв'язання спору між сторонами, позбавити Стасюка Романа Володимировича батьківських прав, який зареєстрований за місцем проживання Дніпропетровська область, Дніпропетровський район, село Єлизаветівка, вулиця Комінтерна, будинок 49. Відносно його малолітніх дітей і стягнути Стасюка Романа Володимировича на користь позивача судові витрати, справу розглядати в порядку спрощеного позовного провадження без виклику сторін.
Якщо я зареєстрований за місцем проживання вулиця Комінтерна, 49, це будинок, який знаходиться ось тут через город, де я проживав раніше, і хто дивиться мої відеоролики, міг бачити і цей будинок, де я ходив через город і через балку, для того, щоб утримувати господарство окремо, то чому служба у справах дітей не зв'язалася зі мною, не приїхала на місце фактичного мого проживання на вулицю Комінтерна, будинок 49, і не переглянула умови для проживання дітей? Коли я звідти виїжджав, там залишились прекрасні умови, тому що останній рік мого перебування і проживання там був зроблений капітальний ремонт. Тому що в мене там жили переселенці, і після переселенців, людей, які там жили безкоштовно, був запланований ремонт. Людина, яка робила цей ремонт, може це підтвердити. Всі витрати на ремонт можна пред'явити. І після цього ремонту мене просто попросили вийти. Бо причина була те, що я займаюся сільським господарством, і те, що я не хочу виїжджати за кордон. Потім, коли моїх переселенців попросили виїхати, з яких я не брав кошти, вони знайшли своїх квартирантів, які платили їм кошти. Ну, це можна опустити, це не так уже і важливо, але трішечки образливо, тому що коли я пускав людей проживати в моєму будинку, то люди жили безкоштовно. Коли вони пустили проживати людей, вони брали з них кошти, хоча розказували, що вони цього не робили. І ці ж люди, які проживали в будинку, яких вони пустили проживати, стали свідками на користь позивача, тобто моєї колишньої дружини, і розказали, що дійсно, коли вони приїхали проживати в будинок, були антисанітарні умови, було дуже багато птиці, валялося пір'я, була шкарлупа з яєць, відповідач не зважав на те, що дружина просила не займатися цим, розказувала, що це потрібно припинити, а відповідач на це не звертав ніякої уваги. А те, що вони не бачили цього позивача взагалі в лице особисто, те, що теща здавала їм цей будинок, це також ніхто не зазначив. Тобто цікава виходить ситуація. Зараз можна робити все, що хочеш, і звідки хочеш, знаходячись за кордоном, аби у тебе були гроші. Ось така цікава штука. Так що всі люди, які займаються сільським господарством, це люди трішечки прикукушені. Від них потрібно забирати дітей, можна позбавляти батьківських прав.
Бо такі в нас зараз порядки, і так потрібно робити. А те, що мене практично змусили жити в антисанітарних умовах, те, що мене поставили перед вибором, що мені треба не перед вибором, а перед фактом, що мені за деякий час, буквально за тиждень, потрібно виїхати з будинку і залишити його. І це твої проблеми, ти можеш їхати куди хочеш. І цьому підтвердження також є. На це уваги не звертає ніхто. Але цікаво те, що всі переглядають мій YouTube канал і цікавляться моїм життям, як я тут живу і чи я ще живий, здоровий. Я ще живий, здоровий. Дякую за те, що підкидаєте мені нові випробування в моєму житті, за те, що не даєте мені сумувати. Ви забрали у мене вже все. Ви забрали у мене сім'ю, ви забрали у мене дітей, ви викинули мене з будинку, в якому я проживав і в якому я зробив багато роботи. І не тільки в будинку, а й на дворі. І хлів, і погріб, і ремонт, і багато чого іншого. Мені це все не потрібно. Але позбавляти мене уже права на саме дороге, що є в моєму житті, це вже трішечки занадто. А ще тим більше просто таким підступним і оманним лукавим шляхом. Сьогодні дуже мені хочеться потрапити в службу у справах дітей і просто запитати їх, на якій підставі і в зв'язку з чим мене позбавляють батьківських прав. Ніхто не пішов на роботу, ніхто не запитав ні одного сусіда, ніхто не запитав нікого із моїх колег, хто я такий, як я живу, чим я займаюся і взагалі, що я за людина і яка я особистість. Хоча мене дуже багато людей знає. Зате вже справа направлена до суду і рішення практично вже готове для винесення. А те, що я зі своїми дітьми був одним цілим, а те, що я своїх дітей носив на руках, і вони були зі мною скрізь постійно, де був я, там були вони, то на це ніхто уваги не звертає. Але це таке. Адвокатові заплатили гроші, адвокат працює для того, щоб ці гроші відробити, і збирає все те, що потрібно йому. Але от інша сторона. Людина, яка при своєму розумі, при своїй пам'яті, яка виходила заміж, народжувала дітей у шлюбі і обирала батька для цих дітей, тепер просто своїми руками топить цього батька в лайні, і не просто топить, а так, щоб Чим гірше це зробити. Ніколи я не думав, що в моєму житті буде іще ось така сторіночка. Але, як виявляється, тут не одна вона ця сторіночка. І казало мені багато людей, що почекай, все саме цікаве тільки попереду. Але я ніколи не думав, що саме цікаве буде ось таке. Ну, вигнали з будинку, залишив все, не просив нічого, просто пішов і думав, що мені на цьому вже дадуть спокій. Захотіла розведення, будь ласка. Ні. Потрібно іще зробити так, щоб я просто був в тонусі і за цим всім спостерігати. На жаль, всіх же ж не заблокуєш, бо можна створити 150 акаунтів і переглядати з різних акаунтів. Тоді, коли потрібно було, нікого не було, а зараз з'явилася купа людей. Всім же ж цікаво, як Стасюк буде жити. Але я вірю і надіюсь в те, що правда все-таки на світі є, і справедливість все-таки візьме гору над брехнею. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре. І менше ось таких негараздів. І нехай в житті трапляються тільки ті люди, які будуть приносити радість, щастя і добро, а не ось такі, навіть не знаю, як сказати, катавасії. Миру, добра і всього найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Хай навіть і так, але бачите, повертається. Всім пока!